Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам приготувала цікаву казочку. Знову в подорож рушаємо. Вже казок багато знаємо. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Казка називається «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичкина хата розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його ж з хатки і вигнала. Сидить зайчик і плаче, а назустріч йому собака біжить. Гав, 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 чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилась вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу. Підійшли вони до хатки, а собака: гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя усі закутки. Собака перелякався і втік. Сидить зайчик і плаче, аж назустріч йому ведмідь іде. Чому, зайчику, плачеш? А зайчик йому: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Попросилась вона переночувати, та й мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве: іди, лисичко, геть. А лисичка їм з печі: як вискочу, як вистрибну, полетять клоччя усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс.
Сидить зайчик, плаче, сльозьми умивається. Зустрічає його півень з косою. Розповів зайчик і йому про своє горе. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, де ж вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень як затупає крилами, як залопоче, та як закричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка перелякалась і каже: Узуваюсь. А півень знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка знову кричить: Уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукарику, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. А лисичка як вискочить і дременула в ліс. Тільки її бачили. А зайчик з півником стали жити поживати в луб'яній хатці у мірі і злагоді. Сподобалась вам казка? Дітки, а які хатки побудували лисиця та заєць? Лисичка крижану, а заєць луб'яну. А що трапилося з лисичкиною хаткою весною? Лисичкина хатка розтанула. А що зробила лисиця? Лисичка обдурила зайчика, попросилась переночувати, та потім зайчика і вигнала. А хто допомагав зайчику вигнати лисицю? Собака, ведмідь і півник.
Кого злякалась лисиця? Півника. А як повинні поводити себе друзі? Допомагати один одному. Дітки, а давайте визначимо, які з цих звірів, які допомагали зайчику вигнати лисичку, свійські тварини, а хто дикі? Собака – це свійська тварина. А ведмідь – дика тварина. Півник – свійська тварина. Молодці, дітки, ви розумнічки. До побачення, до нових зустрічей!